Городенківщина — неймовірно багата земля, багата на урожай, на природу, а саме головне — на наші з вами українські традиції, які є тільки тут, в окремих населених пунктах, які плекають і розвивають, і саме головне — передають майбутньому поколінню.
Чортовець, перша згадка писемна 1446 року. Досить давнє поселення. І візитівкою нашого села є такий танець, чоловічий бойовий танець сербен. Цього року ми встановили рекорд, занесені до Книги рекордів України як найдовший танець і найчисельніший танець на Україні.
Ходили так, ловилися за руки і наспівували. Але потім, значить, само по собі лишилися слова такі: «Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку, бо вже вона засмочена, та не з любом зарочена». Одного року ми йдемо в Троїцьку церкву, а другого року Троїцька церква йде до нас. Ловиться, є так, що 150 до 200 чоловік. А жінки співають гаївки.
Що я собі ґаздині нівроку, що я собі ґаздині нівроку.
Ну, є, ви знаєте, багато українських танців, таких схожих. Це є аркан, метелиця, і поряд стоїть наш сербен.
Колись був, запретили ходити, але все одно ходили, так само, як колядувати.
Зараз наших багато хлопців служать у ЗСУ. Вони це підтримують, що ми підтримуємо ці традиції. Зрештою, вони за це там і служать, вони захищають Україну і все українське. Сербен збирає кошти кожного разу по світі. Наш сербен цього року йшов і в Парижі, і в Празі, і в Варшаві. Збирали кошти для підтримки наших воїнів тут. Тобто це не просто танець, не просто розвага, це є збереження традицій. Найменші діти, вони йдуть в сербен, вони люблять сербен, вони гордяться сербеном. І ми запрошуємо нас всіх охочих поглянути на сербен, його йдемо ми на Великдень.
Ти, дівчино чорнобрива, чим ти брови намастила, попервасу й купувала, чорні брови малювала, малювала купервасу, щоб любили хлопці часом.
Україна!